Починаючи з двадцятого квітня, передвеликодня толока проходить у всіх містах, селах і селищах Прикарпаття. Відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка, заплановано привести до належного санітарного стану усі населені пункти, парки, сквери і узбіччя доріг.
До цієї доброї справи долучились, окрім органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, установ та підприємств міста, також і представники політичних партій та об'єднань. Так, у рамках Великодньої толоки представники Надвірнянської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» прибрали і провели санітарну побілку дерев на околиці міста біля мосту через залізничну колію. Як зазначив учасник заходу, представник міської організації БЮТ Андрій Йосипенко, метою таких заходів є навести порядок у всіх куточках міста.
Нашою метою є поприбирати не, не, не тільки центральну. Було оголошено толоку всеукраїнську в суботу, але оскільки під час проведення цієї толоки прибиралась тільки центральна частина міста, ми би хотіли не акцентувати свою увагу на центральній частині, а поприбирати все місто Надвірне і такі маленькі скверики, як цей, який знаходиться за межами центру. Це не є одноразова акція. Минулої п'ятниці представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» проводили таку акцію в Надвірнянському парку, була поприбирана територія парку. А сьогодні ми вирішили продовжити, не зупинятися на цьому і поприбирати цей маленький скверик.
Також міська організація у найближчому часі планує провести акцію «Посади дерево».
В подальшому до кінця місяця ми плануємо провести ще ряд таких самих заходів по прибиранню, посадити дерева.